Нова кав'ярня в історичному центрі міста – один із багатьох бізнес-об'єктів, які почали працювати завдяки дії урядової програми «єРобота». Допомогу підприємцям в отриманні грантів на створення та розширення власної справи надають міські спеціалісти з розвитку підприємництва, економіки та промисловості.
Місто робить це для того, щоб розвивався у нас малий і середній бізнес, особливо в цей скрутний час. І от е, у нас е, в місті вже е, по програмі «єРобота» ми в цьому році тільки допомогли ста двадцяти двом підприємцям, котрі сміливі люди відкрили свій бізнес і працевлаштували більше ста шістдесяти працівників. На це пішло близько тридцяти одного мільйона гривень. Ми будемо і в подальшому все робити, щоб задовольнити і потреби громадян нашого міста, і працевлаштувати і сім'ї, і інших працівників.
Ірина Литвин розповідає, про таку кав'ярню мріяла давно. Реалізувати плани допомогли фахівці з Центрального міського райвиконкому.
двісті п'ятдесят тисяч я отримала для розвитку свого бізнесу, а саме придбання кофемашини, потім програмного забезпечення для, для обліку свого бізнесу, а також облаштування тераси.
Підприємиця планує надалі брати участь у грантових програмах та створити власну кондитерську. Євгенія Кердій працює у сфері роздрібної торгівлі спортивним інвентарем. І з допомогою грантової програми відкрила магазин із продажу та ремонту велосипедів. Вона одна із шістдесяти восьми отримувачів грантів у Довгинцівському районі.
Ми отримали, на жаль, не з першого разу, але завдяки Довгинцівському виконкому з другої спроби нам вдалося це. Грантова програма допомогла, це не те слово. Ми змогли розширити обладнання для майстерні, ку- закупити більш е, якісний варіант. І надали два робочих місця для людей, ми двоє працевлаштованих людей.
Завдяки отриманим грантам підприємцями Довгинцівського району створено додатково сто двадцять сім нових робочих місць. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.